Всім доброго дня. Ну що ж, у нас сьогодні неділя, 15 число. Думав виїхати сьогодні чим раніше, щось мені так хотілося десь виїхати в 6 або в 7. Ну щось я завів будильника, блін, будильника. Думаю, ні, я ще подрімаю і того поспав до 9. Вот. То зараз тільки виїхав на годиннику 9:45. Зараз, як обично, на заправку, блін. І всегда собі говорю, блін, Віталя, заїдь ти, блін, вечором після роботи, блін, там, заправся і утром починаю вже, то есть, працювати з дому. Не, блін. То есть, ну, хоча тут, ну, я вчора і так, то есть, приїхав без 15, блін, закінчив, то куди вже було їхати вже на заправку. Так що таке. Їду на заправочку і оттуда вже працювати. Нагадую, то есть хочу добити болта мінімум до 60%, а в ідеалі 70. В ідеалі 70 хочу набити. Во. Та й таке там. Так, ну що ж, заправився на годиннику 9 година. Починаємо працювати, на щось бачу, болт не горить, uklon не горить. Зараз будемо дивитися, що воно буде давати. І що ви думаєте, яке перше замовлення прийшло по болту? Правильно, подача 2 кілометри за 94 гривні. Так що їдемо, не будемо відміняти перше замовлення. Думаю, що далі буде краще. Короче, первый заказ и перша компенсация, блин. Тоже вон, блин, если видно, дамочка с собачкой возле черной машины. Садится, блин, ё-моё, сразу собачку, блин, на сидушке. Я говорю, оу, я говорю, блин, не на сидушке. Проблем, проблем. Выходит, до побачення. Я говорю, до побачення, думаю. Ёп, нихера себе, блин. Короче, що, взяв я 329, там, по-моєму, щось за 17 чи за 16 таке, блін. Короче, на Берестейський проспект. Вже хорошо, що не в центр, блін, з подачею 1,4. Так що їдемо по болту. Ну що, приїхав я на зоопарк, доїжджаю, і я теж десь 2,5 кілометра ще оставалося, блін. Прилітає мені замовлення 3,5 подачі. Вот, і я ще то есть, приймаю, бо хочу ж підняти процент. Отмінили. Проїжджаю ще.
Минутку, там якраз тянучка була така невеличка, я їй пишу, то есть 20 минут, то есть. Прочитала, <laughs> отмінила. Закрив це замовлення, ну поки що нічого не приходить. Так, ну що, тоді приїхав на зоопарк, я постояв 15 минут, блін. Ніфіга не прилітає. От, і зараз ніфіга не прилітає, блін. Короче, я трошки від'їхав, прилетіло мені там по дорозі 230 за 10 на Виноградар з подачі 1,6. І не доїжджаю, я взяв з подачею 2, там щось 190 за 8, не подивився, десь біля Лук'яновки. Так що їду. В общем, що получается? Що получается? Подняв я процент прийнятих 47% вже мене. От. І що по касі? На даний момент в мене по касі 583, ну там ще в мене ще не потягнувся це замовлення, то, що я робив. І в итоге в мене на даний момент виходить, грубо говоря, за 2 години 750 гривень. По 375 гривень в час. Якось так. Так, ну що, приїхав я на Оболонь, потім оттуда мені прилетів заказ 400 метрів подачі на Видубичі. Я його, понятне діло, взяв, щоб не портити те саме процент прийнятих. Сразу же їхав, його відключив, бо розумію, що він буде мені давати, блін, подачу 6, 7, 10 кілометрів, блін. Пошли нафіг. Отключив і включив цепочку по uklon 2 км. Жду. І так, що ми маємо? Така хохма, блін. Коротше ж, приїхав я на Видубичі. Трошки від'їхав від Видубичів, думаю, заїду ж я ж там, де под кустик, я говориться, в туалет. Пошов же ж я з наушником, блін. І цепочку, то есть, по uklon не виключив, я там поставив радіус 1,5 кілометра, блін, і чую, воно там, блін, дзвонить, дзвонить, блін, думаю, ну ладно, думаю, ну а що вже, блін, робити, не буду ще, бляха-муха, отривати цього діла, блін. Ну, короче, прозівав заказ, ну, правда, там заказ був на Корчевате, теж, блін, в єбеня, я вибачаюсь за выражение, блін. Вот, то есть, та й таке. Ну, включив обратно цепочку, вже 2 кілометра. Прилітає мені заказ, блін, 150 метрів подачі по uklon і прям практично додому. Я живу на Кошиця, блін, на Драгоманова 6/1. І, блін, що? І знаєте, кого я віз, блін? Священника. Думаю, блін, сам Бог, блін, велел.
Їдь додому на обід. Так що, короче, їду я на обід. На годиннику зараз 2 часа, думаю, десь час-полтора мене не буде. Віталік буде на отдыхе. Так що такі історії зі мною тільки що були, блін. Прикольні, інтересні, конечно, і смішні, блін. Вот, то есть, священник мене благословив. Я говорю, дякую вам дуже, там хтось все, все. І все. І ще ж з коефіцієнтом 240 за 9, блін. Бомба, бомба. Та й таке. Все, їду додому, блін. На обід, бо в животі вже прям бурчить. Повним ходом. Так, ну що ж, на годиннику 4:30, 16:30. Виїжджаю працювати. Зараз включив болта. Тут коефіцієнт 1,1, 1,2. Вот, то есть прилітає мені заказ 4-5 подачі. Ну ви йобнуті чи що, блін. Вот, то есть будемо працювати, працювати, працювати далі. Зараз подивимося, що мені ще дасть. Коротше, Bolt мені раз дав подачу 4-5. І все. Блін, ну шок. На Рівермолі на Осокорках немає машин, блін, ближче, блін. Йо-моє, не повірю. Це, звісно, дуже великий мінус. Я думаю, що єдиний, наверное, що це, блін, Bolt дає, то есть подачі, блін, 4, 5, 6, 8, і вони всі обов'язательні. То есть, і ти цим портиш карму, тобі ж процент прийнятих заказів, блін. Реально. В принципе, в других, ну, то есть дальше, если дивитися про болта, розказувати, то, в принципі, на даний момент я більше у них мінусів не бачу. Тобто, оце єдине, вони би його убрали би, було б дуже би шикарно. Якщо би, то есть, порізали би, то есть, обязательный до 2 км, не обязательный, то есть, после 2 км, блин. Вот, то есть, і моє мнение, то есть, Bolt дає дуже багато промоакцій, то есть, це би все би вивозилося би на ура. То есть, люди би возили там і по 10, і по 15%, навіть по 85 гривень, блін. Но вони цього зробити не хочуть. До сих пор, поки мені нічого так і не прийшло.
В общем, що ви думаєте? Простояв я практично півгодини. Прилітали мені замовлення по болту там і таке, і сяке. По промки я упустив на 67%, а потрібно ж 60. Вот, то есть я його нафіг виключив, психанув. Я не знаю, як, блін, ці болтовози, пилососи, то есть катаються і у них хватає нервов. Хз, чесно. У мене нервов хватило, то есть спокойствия, наверное, лучше сказать, на полтора дня чи на два. Все. Так що включив уклончика, зараз буду щось дивитися і цей работать по уклону. І так, засічемо. Зараз оп, 5 часов. По уклону у мене 332 гривні. Роблю скріншот. Ой, не зробився. О. Зробив скріншот, покатаюся я десь до 9 години по уклону. Подивимося, що я зароблю. По болту я заробив за скільки там, за 4 години. Десь приблизно. Ну, зараз подивимося. Мені аж просто цікаво. Я попрацював, то есть в 3 часа 20 хвилин, ну, грубо говоря, 4 часа. І якщо бути чесним. Вот, то есть. Так, 4 часа, що в мене вийшло по заробітку. По заробітку у мене ось вийшло 1172. Короче, блин, по 300 гривень. Вот. Так, ну що, поїхав я тоді на ВДНХ. З ВДНХ <clears throat> на удивление мені Bolt дав 3 метра подачі. Я аж офигел. Прям там, де точка прям була. Вот, то есть 157 за 4. І оттуда він мені сразу дав з подачею 8 метрів на ЖД Южний. Вот. Сюди приїхав, тут коефіцієнт горить 1,1, блін, ну нічого до сих пор не дає. І так, що ми маємо? Їхав по цьому замовленню. Сперва була, короче, Чикаленка і Верхогляда. Потім додавалась Велика Житомирська, було 489. І простой получилося 489 гривень. От так, якось так. Віз дівчину з Верхогляда. Коротше, ми добралися за 14 минут. <laughs> 7,4 кілометри. Ні, подождіть. Брешу, бля. 8 кілометрів, блін, там цей. Десь хвилин 14, десь, да, десь так, десь. По городу, блін, прикиньте. То, коротше, к чому я, блін, клоню, блін. Девушка каже, показувало 24 минути, блін. Вот, то есть, каже, можна, будь ласка, максимально швидше, я вам доплачу. Я говорю: "Добре, добре. Постараємося як можна скоріше". Доїхали ми то ли 14 хвилин, то ли 15, точно не скажу. Ну, максимально це 15 хвилин. То есть. Вона мені, блін, ну, дає, то есть, 500, каже: "200 гривень, дайте, будь ласка". Блін, думаю, дуже-дуже приємно, чесно, 300 гривень плюсом. Це замовлення я робив десь з простоями десь хвилин 50-55, ну, пускай навіть час з подачею. Час з подачею, блін. Вот, то есть, і получилося 800 гривень, бомба, блін. Дуже дякую їй. Така приємна дівчина, там все время там щось говорила, хто на англійській мові, то на російській мові, то на українській мові, там <laughs> вообще, то есть, прелесть, чесно. Так, ну що ж, виконав я там по центру по Болту пару замовлень. Потім взяв замовлення, зараз покажу. І взяв отаке замовлення, виконав. Отаке во. 423 за 14. І зараз включив ланцюг додому. У мене якраз ще два є. Центр, Подол, поскоріше. І останнє замовлення взяти додому, і все. В принципі, ось такі непогані я замовлення сьогодні вечором робив. Во, що я робив? Оце замовлення, то есть по uklon вечірнє, то що мені дали 300 гривень чая. Так, ось таке замовлення я уїхав на Ревуцького. Під'їхав на метро Осокорки на Коновальця і з Коновальця взяв отаке замовлення і все. І так, і так, і так. На годиннику 10:30 я закінчив. Їду вже по своїм справам. По маму забирати з ЖД Дарниця. Що в мене, то есть, по касі? По уклончику я скрін прикріплю 1750 і по Болту 200.
У мене вийшло, теж прикріплю скрін. Во, якось так. Итого получилося 3900. Ну, а якщо для мене, по моїм подсчетам, то в мене ще плюс 300 чая цілими, то це виходить в мене 4200. Ну, для вас це не доказуємо. Вот, то есть, так що. А що не доказуємо, то не вважається. Так що хай буде 3900, десь приблизно, я години вчора щось і не рахував, десь приблизно 10-11 часов. Во. Ну, пускай там буде, да, 11 там що я чекав, то сьо, 11 годин. У мене вийшло на кілометраж 210 кілометрів. Якось так. У мене вийшло, в мене вийшло. Зараз вже все. Не знаю, скільки завтра буду виїжджати, без поняття. Я зараз зовсім нічого не планую. Тобто, бо воно, то есть, планувати, виходить, все по-другому. Так що не забувайте підписуватися на мій канал. Я повторюсь, записую відео тільки, то есть, правдиві. Правдивий кілометраж, правдиві каси. Мені, то есть, нема чого там преувеличувати. Короче, ви поняли. Щось в мене вже язик заплітається. Вот, то есть, так що все правдиво. Всім гарного дня чи вечора, хто коли буде дивитися, чи ночі, хто може ночі буде дивитися. Пока. Скоро повернуся з новим відео.